Привіт, геймери! Чудова бойова система і баланс зброї до ворогів, но посередній сюжет та відверто погана постановка бойовки. Це все про нову Ninja Gaiden чотири. Я розкажу тобі, чи варто в неї грати, чим гра унікальна та відрізняється від точно таких ж ігор на ринку, та зроблю повний огляд гри. Таймкоди для зручності я розставив внизу під відео, переходь та дивись цікавий тобі блок відео, став лайк та підписуйся, щоб не пропустити й наступні відео на каналі. Погнали! Візитною картою серії завжди був геймплей. Жодна інша гра не дозволяла поринути в шкіру суперніндзі настільки ж якісно та аутентично, як це робили Team Ninja. І в цьому плані четвірка – апофеоз усіх інших ідей, зібраних докупи. Управління чуйне та чудово реалізоване. Пальцям не доводиться скакати по геймпаду в надії вивчити хоч трохи виразне комбо. Досить зловити flow бою і що Рю, що Якумо творитимуть з тілом ворогів таке, що без міцних слів не обійдеться. Не дивуйтесь, якщо після перемоги над особливо складним або просто набридливим босом, ви мимоволі почнете тикати по екрану, пояснюючи гаду, де його місце. У цьому якраз і принадність нового Ninja Gaiden чотири. Зброя в руках героїв оживає, а гравець стає невід'ємною частиною того, що відбувається. В арсеналі Якумо одразу кілька видів знарядь для вбивства. Пара катан, бур, бойова палиця та молот. У кожного з них свій стиль, який можна прокачувати та нескінченно вивчати. Змінюючи зброю на льоту, на екрані починаються відбуватись справжні танці з бубнами. Гігантські комбо з блискучих лез і технік народжують те, що не можуть дати інші ігри. Щоб бути в курсі того, що відбувається у грі, не так варто знати відмінно згадану трилогію, як пройти Ninja Gaiden Dragon Sword, та навряд багато людей зможуть відкопати цей уже фактично раритет Nintendo D S. Тому Ninja Gaiden чотири буквально зі вступу навалює базу про футуристичне Токіо, темного дракона, це запечатане всесвітнє зло, і клани, Якумо вступає в гру відразу, і у молодого воїна клану Ворона є завдання – вбити жрицю Сеоріо, яка колись допомагала Хаябусі запечатати темного дракона. У нього з'являється новий план, який включає вивільнення темного дракона. Звучить, наче це все веде до абсурдного провалу. При цьому Рю Хаябуса виконує роль спостерігача, який десь там існує, ніби на фоні, і нормально вривається в історію вже ближче до його фіналу.
Ця гра робить невеликий трюк, схожий до гри Devil May Cry чотири, але цю схожість проявляється не в тому, що головний герой також новий для серії та юний, а у структурі проходження. Майже весь шлях до кінця ми долаємо за Якумо, проте посеред другого десятка розділів нас змушують ще раз побігати тим самими локаціями, все заради фансервісу. От тільки на відміну від Devil May Cry чотири, тут цей шлях укорочений без буквального повторюючого переходження гри. Щоправда, від цієї стилістичності Ninja Gaiden чотири насправді не сильно виграє. Особливу роль у бою відіграє форма Кривавого Ворона, заповнюючи шкалу, Якумо активує цей режим, і всі його удари стають неймовірно потужними. Леза персонажа знаходять кривавий відблиск і розривають найміцнішу броню. У режимі лють, який також є в цій грі, можна добивати натовп супротивників одним ударом. Арена покривається багряними фарбами і відрізаними кінцівками, але відбувається це максимально яскраво і красиво. Звісно, я вам зараз це відео не покажу, тому що YouTube мені вдарить трошки по голові, но в чорно-білому режимі чому й ні. І все це, мабуть, найважливіше, коли йдеться про слешер. Не сюжет, не графіка, не музика, а кривава феєрія, що народжується з шаленого натискання кнопок на геймпаді. У серії Ninja Gaiden є свої особливості бойовки. Вона слешер, але її темп, вивіреність і використання умінь, виділених і остаточно сформованих ще у другій частині, коли Team Ninja намагалась пришвидшити геймплей, зробити його більш казуальним і динамічно у Ninja Gaiden три. Зокрема, у плані використання здібностей негативу було достатньо, щоб за рік після релізу вийшла версія для Razer Agent, яка домоглась виправити все це і знову наблизити ігролад до своїх попередниць. Яким би вираженим нам не показали геймплей у трейлерах, гра буквально хоче, щоб у неї одразу грали, як у проєкт Platinum Game. Шалений, видовищніший, нестриманий, кривавий, а головне швидкий. Якщо такого темпу і можна було досягти у перших частинах, то хіба ближче до кінця проходження, коли більшість комбо вивчена, а пальці вже автоматично нарізають ворогів, це, мабуть, одна з найвагоміших причин, чому Ninja Gaiden чотири пасувало би бути спін-оффом, а не номерною частиною. Варіативність бойовки доповнює так звана форма Кривавого Ворона. Натисканням лівого тригера в комбінації з кнопками ударів ми отримуємо атаку, які завдають більше шкоди і необхідні, наприклад, щоб здати захист ворогам, чи просто якісне знищення арену. Користуватись цією формулою весь час не можна, її потрібно нарощувати знову звичайними комбо. Часто думати про її заощадження теж не треба, хіба в босфайтах і челенджах, а у звичайних сутичках можна просто насолоджуватись якісним екшеном.
Комбо для цього вміння вписані в загальний список. Також воно не дуже допомагає, коли на вас навалюється багато ворогів і ви широкими ударами хочете їх зачистити. Докиньте ще сюди можливість атакувати ультимативну здібність одночасними натисканнями кнопок на обох стіках. Вона не так дозволяє розслабити сідниці, як максималізувати шкоду, яку ви можете наносити ворогам, ще й зарядить вам додаткову шкалу для форми кривавого ворона. Ninja Gaiden чотири любить забирати місце на екрані повідомленнями про базові комбінації та інші сповіщення, але воно все налаштовується і відключається на випадок, якщо ви хочете звільнити більше простору, а зважаючи на динаміку боїв, це варто зробити. А ось сюжет у четвірці відмінно безглуздий, недоречно пафосний, японської наївності і зайвоемоційний. Перейматись трагедією головного героя і жриці, якій судилось пожертвувати собою, навряд чи вийде. Просто тому, що персонажі не розкриваються. Навіть із любов'ю до серії очевидно, що всяка нетель, що відбувається, лише привід для м'ясорубського екшену. Але ж можливо було зробити краще, і треба було, особливо з огляду на те, що розробники явно приділили історію не останнє місце. Просто розповісти щось хоча б хоч трішки цікавіше у них не вийшло. Частини з цим були кращими, сюжети там теж існували здебільшого заради того, щоб пояснити те, що відбувається. Але раніше у Team Ninja виходив хоч і клішований, але міцний, місткий бойовик. На цей раз щось пішло точно не так. Все ж, що я казав раніше, у хорошому слешері головне геймплей. Ninja Gaiden завжди була про ураганний екшен, і нова частина лише підкреслює старі підвалини, не вистрибуючи зі свого кімоно у спробі зробити щось надцікаве задля виправдання того, що відбувається. Майже всі основні бойові здібності доступні вам з першої хвилини, за винятком поліпшення зброї для відкриття більш складніших комбо. Ви стаєте кращим, інтуїтивно розуміючи, коли варто видати семиударну серію по слабким ударам, а яких противників краще знати, кидаючи череп амбросів інтуїтивно в повітрі. Гра, як і раніше, дарує те дике задоволення, коли ти поглинаєш криваву сферу, вирвану з тіла ворога, щоб миттєво зарядити ультимативну техніку, поки його труп ще не впав на землю. Це дарує перепочинок і час на перепланування, поки твій ніндзя в анімації здирає шкіру з наступного супротивника. Перші дві частини дуже серйозні, настільки, що взагалі можливо для ігор, де тобі доведеться битись з демоном-позором на вершині Статуї Свободи. На середині шляху гри вам буквально доведеться перестрибнути через арку Якуму, нового протагоніста.
Лінійні секції переміщення між боями, буквально і фігурально на ремейках, настільки шаблонні, що заряджають рівні нудною одноманітністю, висмоктуючи драматизм з тих моментів, які могли б стати яскравими і унікальними. Саме бажання змусити гравця платити за розблокування основної бойової механіки заради прогресу – це характерна для цього року тенденція, але вона давно урізана тим, настільки дешево можна купити майже всі вміння протягом першої години гри. Це, звичайно, краще, ніж розтягнута роздача навичок по краплині, але така крива прогресія змушує хлопця, який з'являється кілька разів за рівень, щоб запропонувати мені нуль нових здібностей. Місії, які можна взяти на кожному етапі, теж вписані незграбно. Вони вимагають пошуку бічних шляхів на основній лінії рівнях, але як тільки ви застрибуєте на рейку або порив вітру, повернутись назад вже не можна, змушуючи перезапускатись від чекпоінту або відкладати завдання до повторного проходження. Дивно, що гра з різноманітними продуманими налаштуваннями доступності, такими як автоблокування, колірне кодування ворогів, відключення завмирання кадру при ударі та іншими, які роблять її доступною для значно більшої кількості людей, має інші, відверто дратівливі елементи інтерфейсу, які не можна відключити. Навіщо мені повідомлення після кожного бою про те, що я маю достатньо другої валюти? Нахера мені це? І чому в грі, яка стає захоплюючою, коли ти балансуєш на межі смерті, глючний червоний візуальний ефект, що відволікає, він повинен висіти на екрані, поки я не подохну? Це так працює? Гадаю, ці корисні у лапках елементи інтерфейсу мали зробити гру більш доступнішою, але якщо це так, то я кажу, забудьте про цю сучасність та зручність. Дайте мені сучасну якість смерті. Це зброя, вороги, які змушують міняти тактику швидше, ніж я встигаю подумати, і нормальні арени для вбивств. Ninja Gaiden чотири справді намагається. Вона ускладнює бойову систему до стану, близького до поломки. У захисті гра наголошує на ситуативне використання блоків, парирувань та ухилень, у кожному з яких є посилені версії, що атакуватимуть тим самим модифікатором. Ninja Gaiden чотири належить до зникаючого рідкісного жанру швидких, технічних і видовищніших екшн-ігор, які кидають виклик обережності, шкалам витривалості та ар пі джі-системам, що домінували в Souls-like іграх останнього десятиліття.
У цих іграх єдина важлива характеристика – кількість вбивств. І я щиро вдячний за можливість зіграти в нову гру у дві тисячі двадцять п'ятому році. Просто їй так і не вдалося перевершити великих попередників. Оцінка у вісімдесят два бала від критиків та вісімдесят вісім балів від гравців дають про себе знати. Криваво хороший бій витягує цю гру через її дрібні та надлишкові сучасні доповнення. Тож, це все. Ще раз спасибі, що продовжуєте дивитись мої відео, і особливо за таку теплу підтримку минулого відео. Я читаю та відповідаю на всі коментарі, практично. Тож, не соромтесь писати все, що думаєте, підтримуйте канал лайком і надалі, а я на цьому не прощаюсь. До наступних відео, до зустрічі, па-па!